Capital of Kyiv. Over the weekend, it was hit by a Russian missile. To give you a sense of how important this building is, just below this floor. Right now, we're in the Cabinet of Ministers building in the Ukrainian capital of Kyiv. It slammed into the structure. Right now, we are in the Cabinet of Ministers office. Right now, we are in the Cabinet of Ministers office in the Ukrainian officials say this is a massive escalation in the
Та інше люди, ми ж також заходили, можна пройти і працювати. Дивіться, пошкоджено близько 800-900 метрів квадратних. Більш детальні цифри – це коли вже будуть робитися заміри. Зараз іде розбір конструкцій, вскриття пустот, можливо, площадь пошкодженої будівлі трохи збільшиться за рахунок того, що вогонь міг розповсюджуватися в дерев'яних пустотах перекриттів і міжетажних поверхів.
Так, це ви фотографи запустили?
Ну да, а оператор.
Пошло не так.
Гарного вам вечора.